Це може бути дуже цікаво. Так, <laughs> а зараз треба зібратися. Команда, будь ласочка, програмую вас на адекватну стрілянину. Я поїду в центральний кущ, пограю спочатку там. Якщо Сенлак буде грати якось активно чи на іншому фланзі, далі по зелені будемо їздити. Тільки пропустіть мене. Оп, круто. Рай для ЛТ, але це, знаєш, історія тоді, коли немає артилерії, є ПТшки, ти один на один із ЛТ, скоріш за все ти придивишся, і зараз якась діч буде. Зараз хтось впориться в мене, от чи... От серйозно. Зараз буде якась просто історія перед історією, я не знаю. Давайте спочатку я подивлюсь, хто в нас тут. Не будемо поспішати. Мені треба зрозуміти, де їх ЛТ. Як тільки я розумію, де їх ЛТ, далі починаємо щось робити. Так. Куди, тут, куди ти поїхав? Полем. Можливо, їх ЛТ грає також пасивно. Чекаємо. Тут, якщо вийдуть, я побачу. Повинен побачити. Так, так, отут побачу. Тому що тут вже оце дерево, і це ще в колі моєму. В них ЛТ грає пасивно. Тож чекай. Ні, не їдьте. Не їдьте ніхто. Ні. Ну, типу, ні, не, назад. Типу, назад. Не, не треба. Чекаємо, народ, терпіння. Ні, не треба. Як їм це пояснити? Поки ми не знаємо, де їх ЛТ, їхати не можна. Просто терпіння. Чо ви так близько? О, Сенлак, народ, забирайте, забирайте. Давайте. Ну. Так, все. Він шотний. Поїхали, народ. Безешки. Так, молодці. Молодці. М-м- Мені переїхати ось сюди, але це небезпечно. Це небезпечно. Я поки не знаю, де Сенлак. Контркару, поїхали, народ. Працюємо. Ну, він так броньований, треба, щоб з центру відпрацьовували. Тому я й не поїхав, тому що, ну, тут дірочка, можна було на нього нарвати. Хто знає, може він з оптикою грає. Ну, типу, я досі його бачу, до речі.
До речі, треба отак стати. Тому що тут також отак от трошки неровний кущ. Я не знаю, який в нього hitbox. Ну, не hitbox, а... Ну, hitbox, можна сказати. Так, в принципі, ну, трохи адекватно буде звучати. Де в нього, коротше, бокс, який а, закриває. Ну, типу, мається на увазі, є кущем, але програмним. І, може, я висуну свій нос, і це погано буде. Так, Сінлак знову приїхав на а, цей грати. На пасів. сто відсотків. Народ, народ, давайте, давайте забирайте Сінлака. Удис, ти чо поїхав забирати в мене асіст? Треба, щоб той заїхав. Я хочу заїхати, ну, я хочу заїхати. Він поїхав забирати в мене асіст. Я не хочу переходити у цей, цю дирочку. <laughs> Слухай, ти, ти. А чого ти живий досі? Удис? <laughs> А що відбувається? Будь ласочка, заїдь. Ну окей, все, поїхали. Треба, щоб цей, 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 цей. Асіст у мене... Ти диви, вони всі поїхали. Ні, я... я... О, все, о, тепер поїхали. Тепер поїхали. Фух. Поїхали в мене асіст забирати. Де Сінлак? Аренарні. Зараз буде рентген. Немає рентгена. Закінчився аренарні. Все, молодці. Краще. Так, народ. Поїхали, працюємо. Працюємо. Я його не відпущу. Поїхали далі. Так, молодці. Двоєчку бачу. Де аренар... аренарні зовсім поїхав? Працюємо після двойці. Що стрільнути по десятці.
Ой, Айрон Арні бачу. Хочу по десятці постріляти. Це просто досвід. Більше, ніж по дев'ятці. Ну, нехай. На тобі ще гусля. Фу. Так, там ще є огляд. Так, цього бачу, це буде мій асіст. Стій, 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 ти що так полетів? Рікошет? Ой, а ти чо? Народ, ну він ваш. Стріляємо. Зараз його кінь. А чому не стріляєте? Бо зараз кінь його буде. О, гусля! Асіст! Пішов. Знову гусля. Народ, давай, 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 давай. Знову гусля. І. Ай, він його втаранив. Ну трошки мені насипало, насипало. Ну, не шість тисяч, не шість, як ти написав. І дамагу не тисяча триста. Фу. У мене трошки забрав Удис, я так розумію. І Проджета. Ні, майстра дали. Дали. Лео, дали. Навіть без е, цього, без фрагів. А ну, тут не було остаточного. Скільки дали досвіду? тисяча п'ятсот. Нормально. Рекорд. Ну, рекорд, звісно, тому що це новий танк на новому аккаунті для мене. Е, непогано. Коротше, історія. Окей, фух. <laughs> Взяв майстра, можна, коротше, закінчити.